Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами вирушимо в подорож до країни геометричних фігур. Але щоб потрапити туди, нам потрібно пройти по незвичайній доріжці. Подивіться уважно, вона складається з різних геометричних фігур, і нам потрібно її продовжити, викласти необхідні фігури, зберігаючи певну послідовність. Яка перша фігура? Це жовте коло. Далі синій трикутник. Наступна зелений квадрат. Потім знов жовте коло. Яка фігура повинна бути наступною? Так, синій трикутник. Далі зелений квадрат. А тепер продовжуйте самостійно. Молодці! Ось ми і потрапили до чарівної країни геометричних фігур. Подивіться, яка цікава ця країна. У неї всі жителі та всі предмети складені з геометричних фігур. І тут нас зустрічає незвичайний чоловічок, геометрик. Для того, щоб вирушити далі, треба виконати завдання. Знайдіть усі геометричні фігури та порахуйте їх. Скільки трикутників? Один. Скільки кругів? Один. Скільки овалів? Також один. Скільки квадратів? Три. Скільки прямокутників? Один. Молодці, дітки, віднайшли усі фігури. Рушаймо далі. Подивіться, який гарний замок. Цікаво, хто в ньому мешкає? Так це ж чарівні веселі фігури. Давайте з ними познайомимось. Це циліндр, а це круг. Дітки, а яка з цих фігур об'ємна, а яка плоска?
Циліндр – об'ємна фігура, а круг – плоска. Як ми можемо це перевірити? Якщо стиснути між долоньками плоский круг, то ми зможемо його сховати. А якщо між долоньками стиснути циліндр, то ми не зможемо його сховати, тому що це об'ємна фігура. Давайте ближче познайомимося з об'ємною геометричною фігурою циліндр. Розгляньте циліндр. Чи має він кути? Ні, циліндр кутів не має. У циліндра є дві плоскі сторони, які нагадують круг. Циліндр вміє стояти завдяки двом сторонам. Але якщо ми його покладемо, то він може котитися, адже в нього немає кутів. Навколо нас є дуже багато предметів циліндричної форми. Розгляньте картинки та знайдіть предмети циліндричної форми. На цьому малюнку це свічка та склянка. Наступна картинка. Які предмети мають циліндричну форму? Це чашка та торт. Молодці, дітки, ви дуже добре виконували усі завдання. Пропоную вам на згадку про нашу подорож створити власну країну геометричних фігур. Пофантазуйте та зробіть свою казкову країну геометрії. До побачення, до нових зустрічей!